Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Ластівки належать до сімейства ластівкові, до загону горобцеві. Зараз ластівок можна зустріти по всій земній кулі, за винятком Антарктиди та Австралії. Вони легко пристосовуються до навколишніх умов і добре вживаються навіть у міському середовищі. Ластівка трохи схожа на стрижа, хоча з ним у родинних стосунках не перебуває. Подібність надають довгі крила та хвіст. У світі налічують 79 видів ластівок. Найбільш відомі види – берегова, міська та сільська. Між собою види ластівок відрізняються забарвленням та місцем, де вони облаштовують гнізда. Зовнішній вигляд ластівки говорить про її пристосованість до швидких польотів. Вузькі крила, тіло, що обтікає, і довгий хвіст. Довжина тільця коливається у межах від 6 до 23 см. Вага варіюється від 10 до 60 грамів. Усі показники відповідають характеристикам маленьких птахів. Розмах крил ластівки 30 см. Впізнати птаха можна за традиційним темно-синім оперенням, яке на сонці відливає металевим блиском. Ці птахи харчуються виключно комахами. У раціон входять мухи, метелики, комарі та жуки. 95% свого часу ластівка проводить у польоті та дуже рідко спускається на землю. Середня тривалість життя ластівки складає 4 роки, у поодиноких випадках 8 років. Ластівка в польоті здатна розвинути швидкість до 120 км за годину. Особини жіночої та чоловічої статі мало відрізняються за забарвленням оперення. Пташенята, навпаки, у перші дні життя сильно відрізняються за забарвленням від дорослих. Багато ластівок знаходять собі притулок під дахами будинків людей. Деякі селяться на скелях і урвищах. Так само ластівки для облаштування гнізда обирають дерева. У ластівки дуже гарний зір. Вона чудово бачить на віддаленій відстані крихітну комаху в польоті, переслідує її, орієнтуючись лише поглядом. Сільські ластівки зустрічаються по всій Європі, у Західній та Середній Азії. Сільська ластівка облаштовує гніздечко біля будівлі, щоб воно зверху було прикрите дахом. Гніздо схоже на четвертинку порожньої кулі. У середньому на будівництво гнізда однією парою йде 8 днів. Усередині гнізда розстеляються стеблинки, волосся, пір'я та інші м'які матеріали. Сільські та міські ластівки на європейській території набули найбільшого поширення.
Міські ластівки прикріплюють свої гнізда зовні будинків у безпосередній близькості одна від одної. Сільські ластівки зазвичай гніздяться всередині господарських будівель та будинків, окремо від своїх крилатих родичів. Ластівки, що мешкають у теплих краях, ведуть осілий спосіб життя. Види ластівок, що живуть у північних країнах, перелітні. Більшість видів ластівок – жителі спекотних країн, особливо різноманітні ластівки у Центральній Африці. Наприклад, у Анголі гніздиться 15 видів. Птах дуже багато їсть, тому більшість часу витрачається на пошук їжі. За добу пташенят годують понад 300 разів. Перелітні ластівки двічі на рік здійснюють тривалий переліт з місць проживання до зимівлі і назад. Їхня міграція – процес небезпечний і складний. Дуже часто на цьому шляху через погані погодні умови ластівки гинуть цілими зграями. Ластівки на льоту не тільки їдять, а й п'ють, знижуючись до водойми та захоплюючи дзьобом воду. Також спаровуються і навіть сплять. З приходом весни перелітний птах починає формувати пару. Ластівка однолюб і будує пару надовго. Звичайно, бували випадки полігамії, але це скоріше виняток із правил. Щоб привернути увагу самки, самець розпускає хвіст і починає голосно щебетати. На початку літа птахи починають спарюватись. Всього за сезон самка висиджує 2 виводки пташенят. Самка відкладає від 3 до 6 яєць. Через 2 тижні народжуються беззахисні пташенята. До 20-го дня життя молоді ластівки готові залишати гніздо. Живуть птахи у природньому середовищі приблизно 5 років. До відтворення потомства птах дозріває за рік після народження. Вперше молоді особини висиджують меншу кількість яєць, ніж у наступні. Ластівки досить стійкі і добре переносять різні навантаження. Людині ці птахи приносять велику користь, винищуючи дрібних комах, яких не їдять інші птахи – комарів та мух. Існує прикмета: якщо ластівки літають низько до землі, то буде дощ. Однак не всі знають, що є наукове обґрунтування. Справа в тому, що перед дощем підвищується вологість повітря. Вона обтяжує оперення, тому птах спускається нижче до землі. Під час міграції або після прибуття до місць гніздування відомі випадки масової загибелі, пов'язані з різким похолоданням. Так, наприклад, в 1974 році в Швейцарських Альпах було виявлено сотні тисяч загиблих птахів, які потрапили в умови заморозку та рясного снігопаду.
Ластівка вважається священним птахом богині Ізіди в стародавньому Єгипті і богинь материнства в деяких інших культурах. Ластівка є денним птахом. У цей час доби вона літає та шукає їжу. Ластівки неперевершені акробати і витворюють у повітрі неймовірні речі. Таким чином, зловити якусь мушку чи жучка є для цього птаха найпростішим завданням. У Китаї, де приліт ластівок збігається з весняними ритуалами родючості в дні березневого рівнодення, вважається, що у будинку, який ці птахи оберуть для гніздування, незабаром відбудеться весілля та народиться багато дітей. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.